Не стосується.
Наступне. Е, скажіть, будь ласка, чиїм представницьким органом ви вважаєте дослідницьку селищну раду?
Я не розумію е, взагалі, чим воно стосується предмету позову.
Ви висловлюєте за претензію, що вам не подано протокол сесії представницького органу.
Вами оскаржується рішення, рішення органу Головного територіального управління юстиції.
Кого представляє цей орган?
Правовий висновок. Що відноситься ваше питання, яке, чим воно відноситься до правового висновку?
Правовий висновок ви для себе робили. Ви для себе робили правовий висновок. Ми його не оскаржуємо. Це ваш внутрішній документ, він навіть не публічний. Чиїм представницьким органом є рада дослідницька селищна?
Ну, я все ж таки повторюсь, то, яким це чином стосується предмету позову?
Ви вимагаєте те, чого не може теоретично існувати в природі. Ваша честь, я поясню. Рада є представницьким органом територіальної громади. Територіальна громада стає е, суб'єктом місцевого самоврядування з моменту державної реєстрації статута. Формально територіальної громади сьогодні не існує. Якщо не існує громади, звідки ж може взятися її представницький орган?
Ну, хочу вам е, нагадати, що в Україні є такий закон України про, де- е, про місцеве самоврядування в Україні.
Звідки? Так, і там чітко написано, Рада
Там все визначено, да.
Не перебивайте, не
є представницьким
Всі
перебивайте.
органом територіальної громади.
питання, що ви задаєте, цим законом вони вичерпуються в повному обсязі.
Звичайно. Звичайно. Тільки для того, щоб була рада, треба, щоб була територіальна громада. Вторинне рада – це представницький орган громади. Вам подано було протокол вищого органу місцевого самоврядування загальних зборів, вищого органу за Європейською хартією, яка ратифікована Україною і має силу на рівні з законами України.
Ну, тоді ще раз хочу звернути вашу увагу.
Також, також протокол пленарного засідання Ради.
Почекайте, почекайте.
В чому питання були? Ваше право за законом про реєстрацію юридичних фізичних осіб додатково витребувати для перевірки документів. Хто заважав сказати, привезіть, цей протокол лежить від квітня дві тисячі шістнадцятого року і чекає, коли ви звернетеся, щоб ми його вам надали. Для уточнень, для перевірки, так само, як лежать паками протоколи загальних зборів за місцем проживання, реєстраційні списки оцих двох тисяч людей, яких ви не вважаєте за громадян України. Бо вони не знають прізвище якогось виконуючого обов'язки заступника начальника.
Так, і останнє питання. Скажіть, будь ласка, а чому все-таки ви, я маю на увазі установу, не керувалися в своєму наказі і навіть не згадали його закон України про державну реєстрацію юридичних фізичних осіб? Це єдиний документ, який є імперативним для вас. Чому не керувалися цим законом?
Пояснюю.
Поясніть.
В законі, в законі України міститься посилання на вказану постанову, відповідно до якої відбувається порядок.
Не мені, не мені суду. Назвіть норму, де міститься посилання. Ви говорите неправду. Назвіть цю норму. В законі.
Пояснюю ще раз. Є положення про державну реєстрацію статутів
Мене положення не входить, воно нас не
Так, питання ви, ша-
територіальних громад.
стосується.
представник, питання задали, слухайте відповідь.
Так, я запитую тільки про закон.
Я вам відповів.
Питання задали, відповідь слухайте.
В законі є посилання на цю постанову. Назвіть цю норму. Ваша честь. Наш шановний опонент хоче ввести суд в оману, стверджуючи, що в законі існує норма, яка робить посилання на підзаконний нормативний акт. Тобто ставить норматив, підзаконний нормативний акт в один рівень закону. Таке виключено, виключено в нашій державі з точки зору конституційності. Не може такого бути, він обманює. У нас закон, на жаль, ми тільки витягами зробили, але зараз ми можемо включити будь-який гаджет і з'ясувати, що нема такої норми з посиланням на постанову. Навіть якщо допустити теоретично, що зараз в цей час Верховна Рада прийме цю норму, внесе зміни до закону, то чому ви все-таки не послались на цей закон при відмові?
Є у вас обов'язок посилатися на цей закон?
Е, У нас є обов'язок виконувати е, е, вказане, е, приймати рішення у відповідності до положення про державну реєстрацію статутів територіальних громад, затверджених постановою Кабінету Міністрів.
Так. А за закони ви не визнаєте? А законами ви не керуєтесь?
Е, Згідно вказаного положення, значить, значить, е, вказана постанова винесена відповідно до статті дев'ятнадцять Закону України про місцеве самоврядування України, Кабінету Міністрів України та затверджено постановою Кабінету Міністрів двадцять сьомого липня дев'яносто восьмого року одинадцять п'ятдесят.
України законами. Вибачте, я не оскаржую дії Кабінету міністрів по прийняттю цієї постанови. Я навпаки схвально до цього ставлюсь.
Я вам пояснив.
Я запитую, чому не згадано цей закон?
Я вам пояснив. Я вам пояснив. Все.
Отже, не збиралися, не хочемо і не будемо. Скажіть, будь ласка, яку норму якої статті Конституції, е, ознаки порушення, є норми якої статті Конституції е, наявні в статуті або закону України? Будь-якого закону, Цивільного кодексу, бюджетного кодексу, земельного кодексу, е, закону про самоврядування, закону про державний реєстр, закону про надра, про аквакультуру.
Е, двадцять вісім законів, е, які ми враховували при розробці статуту. двадцять вісім законів. Яку норму якого закону е, порушує статут? З цих двадцяти восьми законів.
Це не стосується предмету спору.
Стосується, у вас не було права інакше відмовляти, як, окрім виявлення невідповідності Конституції і законам. То були невідповідності Конституції і закону в статуті чи ні?
Ну, я вам ще раз поясню. По-перше, ви сказали, що, ну, ви, ви хочете відповідь на питання, я вам даю.
Не мені пояснюйте, шановне, ви суду пояснюйте. Ви відповідаєте суду.
Що ви керувалися законом відповідно при створенні цього. Чому ви весь час е, оскаржуєте рішення, яке винесено відповідності до е, положення, яке затверджене е, Кабінетом Міністрів?
Ще раз поясню, ваші положення існують для вас, воно не поширюється ні на
Відповідно до чинного законодавства.
Все, сторони, сідайте, за- дискусія закінчена.
кого.
Зрозуміло позицію одного і другого. Так.
Дебати буде. Буде вам Д Н Р, буде вам.
Так, скажіть, будь ласка, можливо примирення між сторонами чи ні? Якщо ви усунете ці технічні питання, звернетесь, суд зупинить на цей час провадження і за наслідками вашого звернення ро- розгляне. Чи, е, чи це дійсно формально, чи неформально.
Розумієте, ми вже не віримо, що якщо ми оце усунемо і нам його затвердять. Не появиться знов якісь, е, якісь вимоги, якесь, розумієте, якась що- що-небудь таке.
Якась постанова.
Ми вже скільки шляхів оцих пройшли, що ми просто не віримо, що нам
Закрили ще на місяць тимчасово досудово.
Так у вас перед цим.
оце ми усунемо і все буде. Якщо це буде, то так.
Почекайте, у вас перед, у вас перед цим ще були відмови?
Так.
Відмова була ж в квітні, відмова була в Міністерстві в серпні, е, оце третя вже відмова.
Так, є, є, є ці відмови у вас?
Це п'ятий раз подають.
Да.
Так, це не відмови, це відмови в розгляді навіть документів. Нам двічі відмовляли в розгляді, що не передбачено взагалі жодним законом України.
Покажіть, покажіть, будь ласка.
Якщо не розглядають, переадресовують тій особі, яка має повноваження.